Всім привіт! Сьогодні будемо нарешті дивитися новий закуп манги. Да, приїхав він на такому пакетику. Прийшлось відкривати не на відео, тому що там трохи помилка вийшла. Прислали не дві манги, а одну. Да, от вона приїхала, це одна манга, тільки в двох екземплярах. Да, ну тут була повинна бути третя манга. Тобто друга манга. Це п'ятий том «Понад хмарами». Це мій ще, як кажуть, як, там таке на таке є, мій новорічний закуп. Я собі замовив на Новий рік, зробив собі подарунок, замовив у Ланцути там повний набір манг. І туди включив, як воно називається, п'ятий том «Понад хмарами». І ось його тільки надрукували ось в минулому місяці. Ну, поки мені його не прислали, да, і не захотіли з цим замовленням слати. Коротше, як завжди, трохи щось помилилося. Я їм написав, відповіді ще не було. Так що, а ми будемо поки що дивитися нашу травницю. Дивіться, як вони зробили, що ж на 5 частин розвалилася посилка. І у нас приїхало два томи травниці. Та-дам! П'ятий том. Нарешті, це прям щось неймовірне, бо я пам'ятаю, купляв перший та другий разом. Да, і ось вже нарешті. Так, це сюди. Нарешті ці два тома тут. Да. Давайте відкривати. Один мені на подарунок іде, як завжди, по традиції. Один залишається у мене. Давайте виберемо. Яка плівка тут не гірша, тут, походу, якась вона щось негарне. Це ми відкладаємо. А це ми будемо відкривати. Давайте відкривати. Як тут я, щоб не пошкодити. Бо опит у мене є. Та-дам. Ну, задоволення ще те, круте в прямому смислі, відкривати селдову продукцію. Манга не є виключенням. А пахне як свіжістю. Да, це треба самим на собі це пережити. Дивіться, трошки тут зам'яте. Це не критично, але все ж. Воно є у мене таке. Ні, такого в мене ще не було. Зам'ятої тут манги. Це, походу, при транспортировці пошкодили.
І тут також таке щось. Нехорошо. На п'ятому томі вийшла пошкоджена манга. Ну, будемо дивитися, може там якось можна вирівняти. Давайте відкривати. Та-дам! Так, я завжди намагаюся малювати обличчя головної героїні на обкладинці відповідно до тематичного кольору обкладинок кожного тому. Оскільки вихід п'ятого тому монолога Травниці в Японії було заплановано на літо, я виконала Маомао на цій обкладинці у бузковій літній кольоровій гамі. Бачите? Причому знали історію про цю художницю монолога Травниці, що її майже чуть не посадили. А все тому, що вона не платила налоги. Коротше, заробила грошей на малюванні монолога Травниці, він вибухнув. В прямому смислі, як сенсація. Продались дуже багатим тиражом, вона заробила дивіденди там і їх не оподаткувала. А на ці всі неоподатковані кошти вона там купила собі дорогущу квартиру. Да, потім, коли її прижали, вона типу така, ну, я не знала, що треба платити, то пожалійте мене, то есть пощадіть. І її, коротше, пощадили, щось там дали десь рік, типа, під домашнім арештом, щось такого. Так що пощадили її, а не посадили. Дивіться, кольорова сторіночка. Ось отак от. Давайте, може, поближче трошки камеру. І будемо дивитися, як воно. Воно на Маомао лежить. Це дивиться. І сни сняться, як вона комах їсть, щось там і готує, щоб всякі трави збирати. І ще вона спить з якоюсь мишкою, скелетом, може ви побачите. Чи навіть може вон так. Дивіться, якийсь скелет мишки. Так, і цікаво, давайте глянемо, що на обкладинці. Тут повинні якісь бути комікси. І ось вона, ілюстрація, що їй снилося, і воно вскочило. Бачите. Так, давайте, може, тут можна якось вирівняти. А, давайте це ми трохи приберемо. Да, щось працює. Коли стол чергікає, ну да ладно.
Зараз перевіримо, як воно відремонтувалося. Правда, тут також, бачите, демедж. Ну, якщо ми відремонтуємо суперобкладинку, то демедж буде не особо видно. Так, перевіряємо наш демедж. Наче навіть стало непогано. Мені подобається, як воно стало виглядати. Якщо ми щось реанімували, можете брати за приклад. Давайте трохи дивитися. Тут знову на неї постійно руть, груди вона тінькається. І щось вже зарядили. Тут, дивіться, що в неї з рукою. Бідна дівчина, мені ж страшно. Що там з нею? Хворіє. Так, що, пробачте. Оце мені світло, що воно блищить, не подобається. Дивіться, які гарні дівчата. Це ж ця на неї кричала, да? Чи ні? Ну, щось схоже, гавнютіна. Це принцеса, дивіться. Тут якісь події розгортаються. Може, вам буде трохи спойлерними, але дуже цікаво, як воно все виглядає. Дивіться, що відбувається. Якийсь чувак страшнючий. У наступному томі. Дивіться, що кінець. Особливі подяки. Вона аж тащиться по цьому жучку. Ось такий малюнок. Дивіться, мама сидить. Знову воно її хтось побив, хтось є та тварі. Дуже багато для записів. Так, і скільки у нас тираж тут, траля-ля. Знайдемо десь тираж. Чи тиражу нема? Таке враження, що його. А ось друк. Тираж 3000 примірників. Вже менше стало. Чуєте? Минулого разу було ще 4000, тут 3000. Щось. Феєричний монолог травниці не всі беруть. А ну быстро всі беріть. Монолог травниці. Це необхідно. Будете брати мангу, будуть друкувати мангу.
Да, ось монолог травниці. П'ятий том. Давайте порівняємо його з іншими томами. Давайте, це у нас перший том, дивіться, як він виглядає. Другий, третій і четвертий. Так, а тепер ми збираємо п'ятий. І по правді треба їх знову всі переложити. Вони на полиці будуть стояти ось так. Та-дам! Ну да, це діло коцнуте, звісно. Таке. Таке. Ну, непонятно, де його коцнули. Ну, наче, думаю, його коцнули при транспортуванні до мене. Коротше, нова пошта щось вже виконала. Коні, да, монолог травниці. Так що це не вина заводу. На заводі вони взагалі мегаполітками приїжджають. І хто ж там таке, вони ніяк не пошкодяться. Так, давайте глянемо. Воно чи таке враження, що. Ну ладно, то мені то враження. Мені показало, що. Ні, ну не кажеться, там стопроцентно, що. Бачите, якось вони ці цифри поз'їжджали. Чи оптична ілюзія? Зараз давайте глянемо. Ну, наче нормально, ну блін. Там фіг його знає. Не, п'ятірка все-таки знижче. Непонятно, короче. Чорна магія. Да. Так, це підняли. І давайте головне. Нарешті я зможу розіграти ось цю мангу. Да, тут нарешті. І ми будемо сьогодні розігрувати нову монолог травниці, ще нову, запаковану. І так же само, такі ж самі вимоги. Пишіть, що вам манга потрібна в коментарях, та й все. Лайки, підписку можете не робити, я сьогодні добрий. Нарешті приїхала п'ята травниця. Так що, движ пішов. Сказали, що на наступній неділі, я так розумію, вже буде і наша ідея. І ось ми розіграємо травницю, коли приїде наша ідея вже. Чи може щось раніше приїде. Так що буде, да, розіграш тоді. А поки пишіть, лайкайте, якщо є бажання. Та можете підписуватися, щоб не пропустити нові відоси.
Да, і да, переможця в кінці ролику ви побачите, буду його окремо знімати. Так що, пока-пока. Всім привіт! Поставив я брату питання стосовно розіграшу. Я йому нічого не писав, просто написав: вибери цифру від 1 до 16. Він написав якусь там діч, потім пояснив, що цифра від 1 до 16 не існує, це типу від 0 до 9. Я кажу, вумний, давай тоді число від 1 до 16. І він вибрав 10. І вітаю переможця ось. Ось переможець. Бобік 333. Людині ще сподобалась моя музика. У відео всі її хейтили. Ще йому потрібно ман. Да, вітайте з перемогою. Косвенно та не косвенно, брат тобі передав перемогу. Да. Він не знав, що кому, що він навіть щось робить. Він запитав, буде результат моїх дій. Я сказав, да, ти Бобіку 333 подарував мангу. Він сказав, це все круто, але це підкрутка. Ну, коротше, тепер розумій, Бобік 33, що ти переможець. Да, так що вітаю переможця, але не засмучуйтесь, у нас буде, ну, тобто буде, вже йде новий конкурс, будемо розігрувати мангу «Монолог Травниці», перший том. Так що, і я думаю, ми його також швидко розіграємо. Так що, дякую за участь. Пока-пока.